Хотів старий, але надійний велосипед. Ось вам Wheeler на 26 колесах, на алюмінієвій рамі, але лише поглянь, які тут компоненти. Ззаду стоїть вже діорівська перекидка XT, спереду також діорівська перекидочка, ззаду стоїть касета, дев'яточка, розбірний шатун на три зірочки, тобто будь-яку зірочку можна замінити в подальшому, ще й шиманівський алюмінієвий шатун хороший. Крім цього, зверни увагу, RockShox вилучка, як вона працює, як вона круто відпрацьовує. Анодоване покриття, тобто, як бачите, нічого тут не поцарапано, з другої сторони також, все в відмінному стані. Увідні гальма, тобто навіть в подальшому замінити колодочки не складе ніякої проблеми. Хороше сидіння, до речі, навіть манеточки і то діорівські. Ціна такого велосипеда всього лише 7990 гривень. За ось такий легенький алюмінієвий велосипед, на мій погляд, це чудова ціна.